Привіт, друзі! Це канал збалансованих прорахованих меню. І сьогодні ми приготуємо повноцінне меню на два дні, у якому є все необхідно, достатньо білку, клітковини, улюблена рідка страва, яку ви часто просите, і навіть щось солоденьке. Тож пропоную вам приготувати це меню і почнемо ми зі сніданку. Нам потрібно буде сорок грам кускусу, треба його посолити і залити ста мілілітрами гарячої води. І ставимо на хвилин десять-п'ятнадцять, щоб кускус приготувався. Поки заварюється кускус, нам треба буде покришити помідор і сир фета, або можна замінити на бринзу. Стосовно грамовки. Помідор тут на двісті грам, мені потрібно буде половина, тобто я покришу сто грам, а фета у мене вагою п'ятдесят грам. Беремо два яйця. До речі, яєчний жовток має дуже високу концентрацію поживних речовин, тому рекомендується в тиждень з'їдати хоча б чотири штуки. Солимо, розмішуємо і до яєчної суміші ми додаємо наші томати і сир, фета або бринза. Також буде смачно додати двадцять грам зеленої цибулі або зелені. Все перемішуємо, і поки ми готували цю суміш, вже запарився кускус. І ми змішуємо кускус з яєчною сумішю. Отак швидко ми приготували сніданок на два дні, залишилось його запекти. Форму застилаємо пергаментом і запікаємо хвилин двадцять-двадцять п'ять при температурі сто вісімдесят. Поки запікається сніданок, приготуємо смачненький тортик на перекус. Для основи нам знадобиться одне яйце, п'ятдесят грам йогурту або кефіру, п'ятдесят грам рисового борошна, одна чайна ложка меду і пів чайної ложки розпушувача. І просто розмішуємо ложкою. Тісто повинно бути такої консистенції сметани. Якщо ваше рисове борошно більше вбирає вологи, то можна додати ще кефіру або водички. І виливаємо це в силіконову форму і ставимо запікатися, ну, буквально на хвилин двадцять. Далі обід і вечеря, і мій улюблений лайфхак – готувати все одночасно. Візьмемо такого середнього розміру баклажан, у мене на чотириста грам, і поріжемо його кільцями. Баклажан треба розділити навпіл, причому на одну частину взяти рівномірні красиві кільця, а на другі можна взяти обрізочки. Так от, ту половину, де у нас рівномірні кільця, в мене вийшло шість штук, ми викладаємо на форму, змазану чайною ложкою олії. Солимо і зверху викладаємо тридцять грам томатної пасти.
Далі нам знадобиться двісті грам курячого фаршу або просто перебита куряча грудка. Ділимо на рівні частини, робимо такі плоскі котлетки і розкладаємо на наші кільця. М'ясо треба посолити, додати улюблені спеції і поставити запікати на двадцять-двадцять п'ять хвилин. І оскільки у нас все може запікатись одночасно, то ставимо на одне деко вечерю, сніданок і також одночасно ми можемо поставити і основу для тортику, щоб все запікалось одночасно, а ми будемо готувати обід. В нас залишилось пів помідора, пів баклажана, додаємо цибулю, червоний перець і чотириста грам телятини. Розтоплюємо п'ять грамів вершкового масла і обжарюємо на ньому фарш. Додаємо сіль, спеції і ставимо під кришку до напівготовності або поки ми нарізаємо овочі. Коли ви готуєте все одночасно, не забувайте, що у вас там смажиться. Тому порізали трохи овочі, пішли і перемішали м'ясо. Коли телятина змінить колір, додаємо цибулю. Ну а далі треба дрібненько нарізати овочі. Солодкого перцю треба сто грам, тобто з цього ми беремо половину, а половину залишаємо. Баклажани також нарізаємо дрібненькими кубиками. І також половину помідора. Тепер всі ці овочі ми додаємо до м'яса і будемо вже тушити їх разом. Добавте улюблені спеції, можна взяти для м'яса, дуже добре заходить паприка. Коли овочі стануть м'якими, треба додати приблизно триста мілілітрів гарячої води. І разом, щоб все потушилось, буквально хвилин десять. Отже, запеклись сніданок з вечерею. Сніданок ми прибираємо, а на кільця ми висипаємо п'ятдесят грам твердого сиру і відправляємо в духовку ще на хвилинки дві-три. Також запеклась наша основа під тортик. До тортика візьмемо сорок грам волоських горіхів, їх треба подрібнити. До речі, горішки можете взяти будь-які на свій смак. Для крему нам знадобиться сто грам кисломолочного сиру, сто п'ятдесят грам йогурту і дві чайні ложки меду. Тут десь приблизно двадцять грам. До речі, кисломолочний сир я довела до однорідної консистенції погружним блендером, просто ця частина в мене не записалась, тому це можна зробити або окремо з сиром, або вже коли разом у вас сир і йогурт. Так, ви бачили, горіхи я додала в крем і взяла ще сто грам замороженої вишні, але можна будь-які ягоди.
Тортик я буду робити порційно, дві порції, тому основу розрізала навпіл. Дивіться, тут, в принципі, корж можна було розрізати навпіл і змазати шарами, і це вийшов би такий повноцінний тортик. Але в нас же ж тема швидко приготувати, тому я швидко просто подрібнила на шматочки, виклала спочатку основу, змазала кремом, вишню і потім все повторила. І таким чином, поки у вас не закінчиться тісто, вишня і крем. Краще, звісно, готувати його з вечора, щоб він постояв в холодильнику, але можна і одразу їсти. І буде у нас ще один перекус овочевий. У нас вже залишилась половина солодкого перцю, ми його поріжемо на смужечки і таким чином також поріжемо ще й морквину. До речі, до цього перекусу можна взяти грам шістдесят хумусу, буде дуже смачно і калорії дозволяють. До сніданку і вечері я буду додавати салат. Я взяла двісті грам огірків і двісті грам помідорів. Ви можете взяти будь-які овочі, до речі, підійде і квашена капуста. І, до речі, квашена капуста – це продукт номер один зимою. Ферментовані овочі, дуже висока концентрація вітаміну С. І хоч цією зимою капуста у нас трохи дорожча, ніж в минулі роки, але користі набагато більше. Так, ми беремо наш пиріг, ділимо його навпіл, нарізаємо на шматочки і формуємо сніданок. На сніданок у нас салат і пиріг з кускусом і сиром фета. До речі, він дуже смачний, ароматний і ситний. Формуємо також вечерю. Викладаємо половину наших баклажанів з сиром. Якщо у вас вечеря не розвантажувальна, додайте сюди хлібу, трохи каші або картоплі. І поки ми збирали сніданок і вечерю, вже дійшов наш супчик, ми беремо половину порції. Порція доволі об'ємна, і це дуже смачний суп. Такий в нас вийшов день, він смачний, але дуже низькокалорійний. Якщо у вас день не розвантажувальний, додайте на вечерю гарнір, а в супчик можна вкришити одну-дві картоплини. А так меню можна використовувати як розвантажувальне, і за рахунок великої кількості овочей воно дуже ситне. Смачного і до наступного тижня!